Просто на вулиці, типу. Матеріал мінус фантомка. Є. Сьогодні починаємо. Граю я на морфі. А що таке?
А що случилось?
Якби мені хтось один скинув на карту і
Дивлюсь, думаю, скільки він там зробить ще?
Добрий ранок. На сьогодні дуже холодно. А, чи дощ на вулиці буде, так розумію, всю ніч. Ну, але ніхто не відміняв.
Так.
Що прийдеться?
Раз на відео, да.
А я не записав перед цим.
Ха-ха. Ой.
Він не записав перед цим.
Я...
Якщо то ми зам'ютимо, ми виріжемо.
А, а що це вже завтра в мене мобілка буде нова чи післязавтра?
Це, це виріжеш, sergoss.
Серйозно?
Да.
Ні, я за мобілку, буде нова?
А, ні, це виріжеш, щоб ніхто не знав, що Катюша таке казала.
А, хорошо. От Юра каже, що зашкварно носити різні бренди. Дивись, Янгла, Янгла і футболка Янгла. Правда, рюкзак Джордан.
То Джордан і Янгла.
Кросовки New Balance.
Дивись, так вони не конкурують, а Gymshark і Янгла от конкурують, це як два ці.
А ну зніми мене. От дивися. Там знімає, да? От дивись, Янгла, Gymshark, Under Armour. І мені Іванс, да.
Іванс.
Іванс. І мені взагалі похуй. Знаєш що? Тому що вони мені на карточку нічого не скинули. Якби мені хтось один скинув на карту і сказав, носи просто Янглу, я б сказав би, звісно, без питань. А так, що маю, те ношу, пацани. Якось так.
Ну, в принципі, да, тут теж доля правди.
Це Юра модняк, дивіться який.
Доля правди в цьому є.
Повна Янга, а ну стань. Футболка. Е, як називається? Що сказати, курточка, jacket. <laughs> Це вітровка, да, наверно?
Ну, типа, то.
Вітровка. І штани Янгла.
Що ні.
Ти ще такий стильний ніколи не ходив.
Ну.
Тільки я ще не стильна.
Сьогодні хтось має бути в залі. Зробимо подарок на Новий рік. О, я почув.
Що?
<laughs> Слухай, ми на танці йдемо чи в зал тренуватись? Бугі-вугі.
That uh, uh, everything is possible, and uh, you did your best, and uh, in the future you will be a champion in Olympia.
Yeah, thank you.
Thank you, man. Thank you.
Yeah, yeah.
That means a lot, brother. Thank you. You're next.
Yeah, yeah.
Yeah.
Значить, сьогодні починаємо з низу грудних, починаємо з розведень.
Мені забагато.
Ха-ха-ха! Sergoss їбашить після мене. Оце дає чоловік. А я дивлюсь, думаю, скільки він там зробить зараз.
Я думав, це легше. А, пацани, пора вже якісь, як сказати, спортпіт міняти. Вона. Що ти мене підколов?
Ха-ха.
Єсть.
Оце дає чоловік.
Ідемо далі.
Пішли.
Come on, boy.
Сам-сам.
Давай.
Ну, цього разу вже не сильно відчував. Перших два отлично зайшло. Цей раз, сука, така вага була. Прям вже не так сильно відчував. Ну, коротше, якось важко вже йшло. Але попало вроді, надуло. Треба ще ж випити. А перетрена я ще не пив. Тобто не перетрена, а, можна сказати, на памп.
На памп. Йо.
Дивіться, пацани, який шейкер. Катюша подарила. Це вже третій, і вона дарує. Тож я постійно їх провтикую. То одне на кардіо завтикав Gymshark шейкер, другий шейкер вже простий. Поцвів, коротше, бо я його не помив. <laughs> І от Gold, все, цей буду берегти.
Да, Юра дотреновується. Приходить, і Катя, чекай, приходить, і Катя каже: ну, сподіваюсь, такі дорогі ти вже не профукаєш.
Рюкзачок ще. Да. Ще рюкзачок такий, Катюша сказала, що шейкер під рюкзак, так що вже не можна. Вот, провтикувати.
Повний комплект, пацани, оце дівчину має.
Золота.
А, ну да. Чоловік.
Легко, пацани. Ой. Ну ще рано, я думаю, що поки не будемо показувати.
Да, не показую, я так глянув, мільком глянув, що ні, не надо.
Треба вверх. Ні?
Блядь, не показую, не показую, пацани. Конечно, відро морозива вйобнув. Навіть два.
Ні, друге стоїть.
А, не смачне просто.
Друге стоїть, воно фруктове таке.
А,
Як заморожений сік. Я не любив заморожений сік. Типу, мені морозиво вкусніше.
а мені прикольно.
Прикольно. Що вони такі важкі?
Важкі? Та ні, зараз будеш робити нормально буде.
Тут тридцять кілограм, ти маєш жрати. Ууу, воу.
Йобана в рот.
А що таке?
<laughs> А що случилось? Що случилось?
Кілограм. Спишемо на те, що я просто дуже добре виклався на низу грудних.
Ну да.
Спишем.
Да.
Реально Феррарі. Давай.
Бля, ну прикольна вона, не?
Давай зніму.
Але червона, наверное, поприкольніше, не? Вже чорна теж ніхуйова.
Чорна класна, але Феррарі має бути червона.
Сто відсотків.
Давай. Добре.
Ще раз. А, блядь. Ух, ебать. А. А. Фух.
Ну да, важкий підхід.
То ваш важкий дуже.
В тебе пише? Да.
Да?
Пише. Бля, я собі на одну менше зроблю. Ти на дві накидав, да?
Да.
Опа. Візьму цей раз такий хват.
Мені щось з цим не подобається. Не знаю, якось тим краще, що.
Ух ти. Ух.
Я ж тебе вже знаю, чи ти в баскетбол граєш, да?
А, да, вони приходили двоє.
А?
Я грав, вони двох приходили.
А.
Фух. Час історії. <laughs> Коротше, цей підхід мені нагадав катку з доти. Граю я на морфі. Якась двадцять п'ята хвилина чи яка. У нас так жорстко прям. І проти мене е, фантомка розкачана, мортра. Я думаю, ну все, програли, так далі, вже знаєш, так типу граєш, нехотя. Друг мені каже, каже, Sergoss, якщо ти зараз виграєш цю катку, <laughs> я тобі дарю будь-яку аркану, яку ти хочеш. І я давай, на морфі десь там втихаря. Чух, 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 чух. Тарю цей, Етеріал. Думаю, зараз в мене буде Етеріал, я відіграюся. Коротше, вони заходять на рампу, на хайграунд. Я бам, Етеріал мінус фантомка. Єсть, раз, другий, третій. І ми виграємо катку. А фантомка там була просто unstoppable з рапірами і так далі. Я просто виніс морфа в сол, на морфі в соло.
Ага.
<laughs> Оце така гра, що запам'яталася.
І що, друг?
Ще колись в мене дівчина, дівчина була, яка доту грала.
І що? Ага.
А, we finish.
We, we done.
We done.
Ага.
Ще в мене дівчина була, яка доту грала.
Ага. Yeah, yeah. No. <laughs> Ну і що та дівчина?
Що та дівчина? Ну, як бачу, я не знаю. Я проміняв доту дівчину на спортзал.
Коротше, вона в дотку катає далі, да?
Дальше катає, я знаю, в неї вже, в неї вже, походу, дитина навіть є.
Але доту катає в натурі?
Може бути, мабуть, ще катає, не знаю.
Але ти не знаєш.
Да, ну треба запитати.
Понял.
Що, твоя сестра ще катає чи ні?
Понял.
<laughs> Це вирішив.
Ха-ха-ха.
Про завод?
Holidays. Як класно було катати.
Я, короче, да, кажу до сервісу, колись так прикольно було. Сидиш, граєш, короче, там сонечко тако в дванадцять годин дня заходить в мою кімнату. Ідеш, пам'ятаю, два тижні відхерачиш на заводі, після нічної йдеш. Ідеш радий додому, бо знаєш, що зараз прийдеш, будеш в та- танки катати. Короче, йдеш в Ниву, поповнюєш через автомат собі преміум аккаунт в танках. Приходиш до... А, береш дві літри пивка, велику пачугу сухарів, приходиш домой і погнав в танки, танка качати. Короче, а, лупиш до тих пір, поки вже пивко не допиваєш, і вже на сон тебе так лупить, бо ж ти після нічної. Лягаєш, поспав, встаєш, і знаєш, що в тебе преміум аккаунт, і ти знов заходиш і лупиш. Т-п'ятдесят сім Heavy качаєш, качаєш. Ім, імба, короче, був чот- ці чотири е, снаряда там в касеті. Поки його докачав, то, короче, його вже пофіксили. <laughs> І все. Але все одно він імба. Якщо грати на цих, на акумуль... акумулятах, типу ті, що пробивають, типу, за голду снаряди, то він, блядь, в- виїжджає і отак барабан чуваку всаджує, чувак вообще в шоці. Тобто ти плюху в себе міняєш на чотири снаряда в нього.
Вау.
Вот, по чотириста з чимось damage, короче, кожен снаряд. Нормально залітало пацанам.
А знаєш, я цей час не згадую якимось поганим, мені так класно теж було.
Так класно було.
Пам'ятаю всі нічні атмосфери.
Щ- Щасливий був реально.
Я любив вночі грати. Вночі тишина, ніхто не ходить, машини не їздять.
Ага. Ага.
Ти собі сидиш тихенько і собі катаєш. Давай, Юр, поможеш.
Да. А це Ілля, то де він зараз?
В Луцьку.
А, в Луцьку.
Він нас дивиться постійно.
А, він же ж до Анто... Це він до Антона ходить чи ні?
Да, да, да. Ілюха, привіт.
Ага.
<laughs> З великого екрану.
До мене випрямляй. О. Давай, зводь, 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 зводь.
О, хорошо.
Напевно, не треба, да, докидати?
Так вже важко.
Кажу, він такий обманчивий, типу.
Дуже.
Вроді з десь з цими, з двадцятьп'ятками зробили. Вроді легко. Накинули скільки там по п'ятерці, вже, блин, важко.
Давай. Come on.
Відпускай там, щоб я розтягнув.
Давай.
Ще раз. І останній, сука. Щось так важко, що.
Ого. Good. Ти будеш більше брати?
Що?
Ти будеш більше брати?
Думаю, да.
Такий маленький.
Ближче трохи підійди. Во. Око, око, сітчатку.
<laughs> А ти що, без майки?
Без.
А. Де? Де качати грудь і не вдягає майку? Що це за?
Ну, у мене одна майка тільки. Aesthetic Life, а дід мені не платить за те, що я ношу її. Лівчика не присилає, блядь. Ну, коротше, я вирішив, що сьогодні без майки буде. Вот. Треба ще одну майку купити на грудь. У мене є майки, але вони всі не на грудь. Ну, в принципі, що Gymshark може бути на грудь.
Завтра, через два дня Катя. Юр.
Бля. Це точно.
Boys. How you doing, guys? Doing.
Стрижуть просто на вулиці, типу. Плюс підфарбовують контури, щоб були чіткі контури. Значить, сиджу я на своєму ліжку, матрасі, і чую, як він просто здувається. Я думаю, невже я його пробив? І я його надуваю. Тут є автоматичний насос, який накачує від розетки. І потім лягаю на нього і слухаю, дивлюся, тут дирка. Ми заклеїли пластиром, не знаю. Надовго хватить чи надовго, побачимо. Якось так. Ух, яка в нас погодка. У нас ніч. Подивіться, який туман. Оце, мабуть, не туман, це, мабуть, називається така мгла, по-моєму, з океану. Це такі хмари з океану, які просто моросять такою, таким бризом морським, я не знаю, як це описати. А, вийшов пройтися, у нас час ночі, я ще навіть не монтував відео. Просто дуже-дуже багато думок в голові, пацани і дівчата. Дуже багато всього. На жаль, всім не можу поділитися, тому що зараз прийняв рішення не розкривати свої плани, не розкривати свої якісь цілі і так далі. Буду працювати в тиші, просто буду це показувати на праці. В принципі, якщо розібратися на моєму е- досвіді, це працює так, коли я щось обіцяю на камеру, на публіку, я це більше виконую, ніж коли я роб-, коли я роблю це сам наодинці з собою. Не знаю, як це працює. Тобто, в принципі, в нас при постановці цілі є два варіанти. Або виставляти це на загал, перший варіант, і виконувати. Другий варіант – працювати в тиші. І мені підходить більше варіант такий, щоб виставляти на загал. Зараз я хочу трошки попрацювати в тиші і пізніше показати, що я і хто я. Всім дякую, хто зі мною. А це був десятий день. <laughs> Десятий день моїх відео на YouTube і десятий день сушки. Всім дякую. З вами ваш Серг Сергос. Побачимося вже скоро. See you soon, guys.